Чи пережили зиму відремонтовані минулоріч дороги, перевіряють фахівці облдержадміністрації. Разом з підрядниками та журналістами вирушили до Синельниківського району. Якість дорожнього покриття після зими змогла оцінити і наш кореспондент Юлія Крива.
Минулого року у місті Синельникове оновили близько 7% доріг, усі інші у дуже поганому стані. Ось ця вулиця Перемоги тепер є прикладом для наслідування. Водій з 30-річним стажем Андрій після поїздки дорогами Синельниківського району шокований, каже, машину кидає в усі боки. Стан асфальтного покриття чоловік оцінює коротко.
Состояние дорог как оцениваете?
Критическое. Критическое.
Ямы, что вот?
Ямы, потом точечный ремонт, он уже бесполезен.
Вулиця Перемоги безпосередньо у Синельниковому – одна з небагатьох у місті, що може пишатися новеньким покриттям. Водію це як бальзам для серця, подобається.
Дорога вот эта, она, конечно, отличается от тех дорог, по которым мы ехали.
Перевіряє після зими роботу своїх фахівців і керівник підрядної організації, що працювала над реконструкцією вулиці. Станом справ, каже, задоволений, утім недоліки є, їх усунуть до кінця місяця.
Вот ямы мы видим, это тот самый дефект, о котором вы говорите.
Это мы, да, это мы временно просто заделали, чтобы люди не били машины, а потом оно просто, вот этот вот весь кусок будет вырезан и сделан заново.
Вы вот лично оценку какую ставите себе?
По сколькибальной системе?
Давайте по 12.
По 12, немножко непривычные, но я думаю, на десятку сделали.
Дорога має простояти щонайменше 3 роки. Окрім укладання асфальту, розповідає фахівець, на вулиці Перемоги встановили бордюри, облаштували пішохідні доріжки.
Здесь выполнена работа 10 800 квадратных метров, если мне память не изменяет.
У Синельниковому потребують саме капітальної реконструкції близько 90% доріг. Власним коштом на них лише дірки латають. Наступного року розраховують отримати з обласного бюджету гроші на будівництво об'їзної, аби вберегти від руйнування ці вулиці, що вже давно на ладан дихають.
В этом году на капитальный ремонт дорог выделено 280 миллионов. Это на всю область. Дороги, которые были выполнены в 2015 году, проверяем их состояние после, так скажем, схода снега. Эти проверки продолжаются, это не первая проверка. Уже выставлены претензии подрядчикам на выполнение, качество выполнения работ. И эти замечания будут исправлены.
А от в Іларіоновому, що також у Синельниківському районі, вулиця Красіна зиму вистояла. Пройшли дощі, зійшов сніг, а вона як новенька. Це одна з трьох місцевих доріг з асфальтовим покриттям. Влітку її оновили вдруге за 40 років. І це при тому, що вона центральна у селищі.
На все селище три асфальтовані дороги. От саме в такому вони вигляді. Одні трішки краще, другі гірші. Якщо враховувати, що в самому Іларіоновому у нас 119 вулиць. Ну от із цього розрахунку і можна вважати, скільки у нас з таким от прекрасним покриттям.
На цю дорогу в Іларіоновому з обласного бюджету витратили 2 мільйони гривень. Ремонт вулиці Перемоги у Синельниковому обійшовся майже в 6. Утім, термін придатності асфальтного покриття не такий вже й тривалий – 3 роки. Переходити на європейські стандарти місцеві фахівці поки не поспішають. Кажуть, вартість робіт здорожчає чи не удвічі. Утім, якщо пропорційно зросте й термін експлуатації, можливо, якість вартує того. Юлія Крива, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.